Привіт, друзі! Хотів би запитання від е, підписників своїх. Дивіться, ситуація аналогічна. Включаю сонячні панелі, нас вибиває П З В. Коли іменно ці сонячні панелі ми поливаємо водою, наприклад, зараз я виключу, щоб вони не воділо, ми поливаємо водою сонячні панелі, дощ починається, вибиває е, головне входне П З В. Може, хто що підкаже. От, оце поле я включаю, от, включив я автомат, полити водою, включаю, і ми бачимо, П З В вибиває. Я не розумію, що, вже перепробували різних варіантів і не можу зрозуміти, чому так. Дощ, П З В вибиває. Хто підкаже, буду дуже буду вдячний. Більше інформації. От, у нас п'ятсот вісімдесят п'ять два поля. Це поле повністю працює, ніяких нарікань нема. А оце поле, коли його поливаємо водою, вибиває автомат П З В, по суті. Я, ну, не можу зрозуміти, чому так, що воно взагалі не так. Але по факту виглядає ситуація така, що коли поливається оце поле, зразу П З В вибиває. Будемо шукали, заземлення е, однозначно є на сонячних панелях. Як хтось подумає, що тут заземлення нема, але думає ще продублювати сонячні панелі заземлення. Але як не як вибиває. От просто не розуміємо, чого так є. Іменно з того поля полив шлангом. Отако взяв той шланг, полив, і воно вибиває.